Всім привіт! Ми сьогодні презентуємо вам нову бананку, пілотний варіант. Має одне суцільне відділення, всередині є кишеньки, є система мале, куди, наприклад, можна причепити аптечку або підсумок для телефона. Є додаткова гумка тут, зверху, знизу є додаткове ще кріплення, можна кріпити флягу або щось таке трохи габаритне. Потім у нас тут є кишеня, куди можна буде сховати наш ремень. І тоді вона буде досить компактна така. І тоді її можна буде чіпляти на велосипед, на кермо. Ліпучки. На ліпучки, плюс буде третя точка кріплення для кріплення на стакан. Плюс у нас є на бананці теж третя точка кріплення, коли ви носите її на тілі. Так, ми її вдягаємо і фіксуємо на кнопки. О, все, вона у вас навіть при їзді на велосипеді нікуди не дівається. Так, знімаємо. І плюс є ще ліпучка для шевронів, для кавунчиків. Тобто все, що ваша душа забажає.